Нетрадиционные ценности загнившего Запада. Будь ласочка, покажу вам зараз кліп Дикфука.
Đại dương vượt qua cả những áng mây thiên đường.
<laughs> Традиційні цінності, Росія!
Cảm giác trong anh bây
Не знаю, Ель, може, це дружба така? Ні, це не дружба.
Ну, ви розумієте, так?
Е, я, якщо чесно, е, вважаю, що це талановитий виконавець, і щойно він, е, якби насправді покращився в моїх очах.
В нього нічого...
Я не сказав би, що це щось, знаєш, але просто покажіть це всім тим, хто говорить про те, що победили цінності.
Ні, тут, тут страшне не це. Тут виконавець адекватний, номер гарний, голос є, все з ним окей. Питання в наступному. На хіба ви ставите його фотографію і кажете, що переміг світ традиційних цінностей? У вас якісь взагалі навички осінту, розвідки? Хоча б, я розумію, у вас Google не працює, ну Яндекс ж у вас працює.
Аліна, у них є навичка заборонити альтернативні джерела думки і нав'язувати свої.